У випуску дізнаєтесь про появу нового електронного військового облікового документа, про те, кого можуть призвати в червні, з яких питань платники податків зможуть по відеоконференції спілкуватися з податковою службою, чи буде штраф за неподання до десятого червня аудиторського та річного фінансового звіту, і як підвищаться тарифи на світло у червні. Вітаю! Я Олена Афоніна, консультантка з бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської відеоплатформи номер один. На початку кожного місяця, за традицією, на українців чекають зміни. Ми зібрали для вас основні нововведення, на які варто очікувати. Отже, починаємо. Що очікувати у червні? Мобілізація в червні дві тисячі двадцять четвертого року зазнає певних змін. Зокрема, з вісімнадцятого червня у застосунку «Резерв Плюс» з'явиться ку ар-код, який остаточно прирівняє інформацію з системи «Оберіг» до електронного військового облікового документа, який матиме ту саму юридичну силу, що й звичайний паперовий. Зчитуючи цей ку ар-код, можна буде отримувати всю потрібну інформацію, а також можливі певні нововведення щодо онлайн-рекрутингу. І з початку червня отримати повістки можуть чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які є військовозобов'язаними, відповідають вимогам за станом здоров'я та не мають інших підстав для відтермінування служби. Таким чином, мобілізації можуть підлягати військовозобов'язані чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які придатні та обмежено придатні за станом здоров'я під час воєнного стану, якщо вони мають військовий досвід. Чоловіки, які віком від двадцяти п'яти років до шістдесяти років придатні та обмежено придатні за станом здоров'я під час воєнного стану, якщо вони не мають досвіду військової служби. Та чоловіки, які віком від вісімнадцяти до шістдесяти років зняті та виключені з військового обліку, однак визнані придатними або обмежено придатними через стан здоров'я в умовах воєнного стану під, на підставі рішення В Л К. Причому після першого червня протягом дев'яти місяців такі чоловіки повинні повторно пройти військово-лікарську комісію до четвертого лютого двадцять п'ятого року та отримати статус придатні чи непридатні. Граничний вік для мобілізації залишився незмінним та не застосовується до чоловіків, які досягли шістдесятирічного віку. Добровільно прийняти рішення щодо вступу на військову службу можуть жінки віком до шістдесяти років, які придатні за станом здоров'я, призовники віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, які раніше не брали участь у виконанні строкової служби, на службу за контрактом, люди з інвалідністю, а також ті, хто отримав право на відтермінування від мобілізації через сімейні обставини.
Деякі зміни, які наберуть чинності із шістнадцятого червня, полегшують взаємодію з Де Пе Ес. Так, згідно із законом номер тридцять шість нуль три, платники податків зможуть по відеоконференції спілкуватися з податковою службою. Це стосується, зокрема, розгляду скарг та матеріалів перевірок. Через відео можна вирішити питання оскарження податкових повідомлень та інших рішень контролюючих органів, оскарження рішень про відмову в реєстрації податкової накладної розрахунку коригування в єдиному реєстрі податкових накладних, розгляд матеріалів перевірок, у тому числі електронної перевірки. Відзначимо, що деталі щодо порядку проведення відеоконференції будуть оприлюднені в нормативно-правових актах. Очікується, що на вебсайті Де Пе Ес з'явиться спеціальний розділ, де можна буде записатися на відеоконференцію та отримати інструкцію щодо підключення. За дві тисячі двадцять четвертий рік поки що індекс споживчих цін становить сто одна ціла чотири десятих, тобто поріг індексації поки що не перевищено. Для тих працівників, у яких базовий місяць грудень дві тисячі двадцять третього року, це означає, що індексацію рахуємо з нуля. Попередній індекс інфляції при цьому не враховуємо. Інфляція, яка виникла у дві тисячі двадцять третьому році, не бере участі в розрахунку індексації, а інфляція попередніх років рахується в сумі фіксованої індексації. Індекс споживчих цін для визначення порогу індексації обчислюється шляхом множення місячних індексів споживчих цін, починаючи з січня дві тисячі двадцять четвертого року, цього вимагає Держбюджет дві тисячі двадцять четвертого року. Розрахунок індексу споживчих цін за січень-квітень сто одна ціла чотири десятих. Індексація грошових доходів населення проводиться в разі, коли величина індексу споживчих цін перевищила поріг індексації, який встановлюється в розмірі сто три. У дві тисячі двадцять четвертому році, як бачимо, з розрахунку поріг індексації ще не перевищено. Отже, у червні дві тисячі двадцять четвертого року всім, у кого базовим місяцем все ще є грудень двадцять третього і оклад з цього місяця не зростав, поточну індексацію нараховувати не треба. Для працівників, у яких базовим є не грудень дві тисячі двадцять третього року, а січень дві тисячі двадцять четвертого року або взагалі квітень дві тисячі двадцять четвертого року, індекс споживчих цін є ще меншим, ніж сто одна ціла чотири десятих. Отже, в них перевищення порогу індексації у сто три не відбулося, тобто індексацію не треба нараховувати і тим, хто піднімав оклади у січні-квітні двадцять четвертого року у зв'язку зі зростанням розміру мінімальної заробітної плати. Для них базовими місяцями будуть відповідно січень та березень або квітень, і за правилами порядку десять сімдесят вісім їм нараховувати індексацію теж не потрібно. Не треба нараховувати індексацію і тим, кому підняли оклад, тарифну ставку у травні двадцять четвертого року. Цей місяць для такого працівника є базовим, а в ньому нарахування поточної індексації не здійснюється.
Розібратися у питаннях оплати праці і трудових відносин, нарахуванні відпускних, лікарняних, декретних, оподаткуванні і розрахунках з працівниками та підзвітними особами запрошуємо на бухгалтерську відеоплатформу номер один. Саме тут з січня по червень виходить онлайн-школа «Заробітна плата та трудові відносини, нарахування і утримання», яка складається з семи модулів. Доступ до модулів та програми онлайн-школи знайдете за посиланням під відео. Уряд ухвалив постанову від десятого травня дві тисячі двадцять четвертого року номер п'ятсот тридцять шість, яка вносить чергові зміни до ліцензійних умов провадження господарської діяльності з медичної практики. Постанова номер п'ятсот тридцять шість набере чинності через два місяці з дня її опублікування, крім пункту два змін, затверджених цією постановою. Зокрема, з другого червня дві тисячі двадцять четвертого року чинною буде оновлена форма відомостей про стан матеріально-технічної бази, наявність персоналу із зазначенням його освітнього і кваліфікаційного рівня. Змін зазнає пункт відомості про відповідність освітнім та кваліфікаційним вимогам молодших спеціалістів з медичною фармацевтичною освітою, фахівців з реабілітації. Отже, цю форму треба буде заповнювати і подавати в разі отримання чи змін до ліцензії на медпрактику із другого червня дві тисячі двадцять четвертого року. З першого червня формулу оплати населенням послуг за електроенергію буде змінено, і тариф при споживанні понад сто кіловат зросте майже на вісімдесят відсотків. З першого червня за споживання до ста кіловат планується залишити колишнім дві цілих шістдесят чотири сотих гривень. На все, що більше, буде новий тариф – чотири цілих вісім десятих гривень. Таким чином, при споживанні ста кіловат на місяць сума за електроенергію у платіжці не зміниться та становитиме двісті шістдесят чотири гривні. Якщо споживання буде двісті кіловат, то сума збільшиться до сімсот сорока чотирьох гривень, при чинному тарифі п'ятсот двадцять вісім гривень. При споживанні триста кіловат платіж буде одна тисяча двісті двадцять чотири гривні, при чинному тарифі сімсот дев'яносто дві гривні. Як бачимо, уряд підняв ціну тим споживачам, що витрачають надмір електроенергії. Коло підприємств, які мають оприлюднювати фінзвітність разом з аудиторськими звітами та строки, визначає закон України про бухгалтерський облік. Зокрема, великі та середні підприємства зобов'язані зробити це не пізніше, ніж до першого червня. Також до десятого червня спливає термін подання аудиторського звіту та річного фінансового звіту тими платниками податків, які зобов'язані оприлюднювати річну фінансову звітність та річну консолідовану фінансову звітність.
Нагадаю, що звітувати мають підприємства, які становлять суспільний інтерес. До таких підприємств відносяться емітенти цінних паперів, банки, страховики, недержавні пенсійні фонди, інші фінансові установи, крім інших фінансових установ та недержавних пенсійних фондів, що належать до мікропідприємств та малих підприємств, та підприємств, які відповідно до цього закону належать до великих підприємств. Фінансова звітність та консолідована фінансова звітність складаються за ен пе ес бе о та ем ес еф зе або ен пе ес бе о в державному секторі відповідно до законодавства. Для формування та передачі звітності в електронному вигляді суб'єктами господарювання призначений формат, стандарт електронного документа звітності суб'єкта господарювання. Кожний документ звітності є файлом, що містить інформацію лише щодо одного звіту, перерахунку, декларації, додатка до декларації та інше. Документи можуть подаватися як окремими файлами, так і пакетом. Для формування електронних документів платник податку може обрати будь-яке програмне забезпечення, у тому числі електронний кабінет платника податків. У разі неподання або несвоєчасного подання річної фінансової звітності, яка підлягає оприлюдненню разом з аудиторським звітом, застосовується відповідальність у вигляді штрафу. На час воєнного стану можна не оприлюднювати фінзвітність з аудиторським звітом і штрафів не буде. Але після завершення війни це треба буде зробити протягом трьох місяців за всі роки, за які мали подавати. У червні двадцять четвертого року ми могли б мати додаткові вихідні через Трійцю, День Конституції України та День української державності. Але воєнний стан продовжено і діє стаття шість закону про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану, якою встановлено інші правила на період воєнного стану, а саме зупинено дію статті сімдесят третьої ка зе пе пе щодо визначення святкових і неробочих днів. Тому двадцять третє і двадцять восьме червня не будуть святковими, хоча, звісно, кожен роботодавець самостійно визначає, працювати в ці дні чи відпочивати. Про будь-яке рішення і графік роботи в ці дні варто повідомити працівників. Приклад наказу про визнання робочими днями можете знайти на бухгалтерській відеоплатформі номер один у сервісі «Документи» за посиланням під цим відео. Звертаю увагу вашу, що максимальну тривалість робочого тижня під час війни збільшено, і вона становить вже не сорок, а шістдесят годин. Тому скасовані свята можуть увійти до норми робочого часу і оплачуватися в одинарному розмірі, якщо роботодавець не вирішить, що такий день буде вихідним і неоплачуваним. Крім того, скасування свят і вихідних впливає на нарахування відпускових. Банки та банківська система двадцять третього та двадцять восьмого червня, як і в попередні святкові дні, працюватимуть у звичайному режимі.
Порядок обрання або переходу на спрощену систему оподаткування платниками єдиного податку, зокрема третьої групи, визначений Податковим кодексом, де прописано, що для цього суб'єкту господарювання слід подати контролерам за місцем податкової адреси заяву. Її подають одним із способів за вибором платника податків, особисто платником податків або уповноваженою на це особою, надсилають поштою за повідомленням про вручення та з описом вкладення, засобами електронного зв'язку в електронній формі. Суб'єкт господарювання може заявити про обрання спрощеної системи оподаткування під час держреєстрації створення юридичної особи, а держреєстрації ФОПа, держреєстрації змін до відомостей про юрособу або про ФОПа, що містяться в єдиному державному реєстрі юросіб, ФОПів та громадських формувань. Новостворені суб'єкти господарювання, які протягом десяти днів з дня державної реєстрації подали заяву щодо обрання спрощеної системи оподаткування та ставки єдиного податку, встановленої для третьої групи, яка не передбачає сплату П Д В, є платниками єдиного податку з дня їх державної реєстрації. Платники інших податків і зборів можуть перейти на спрощену систему оподаткування, подавши контролерам заяву не пізніше, ніж за п'ятнадцять календарних днів до початку наступного календарного кварталу. Але здійснити перехід на спрощену систему оподаткування можна лише один раз протягом календарного року. двадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року є останнім днем подання платником єдиного податку заяви про відмову від спрощеної системи оподаткування з першого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Надіслати таку заяву фізична особа-підприємець може у меню введення звітності приватної частини електронного кабінету. Для цього, обравши рік та місяць в електронному кабінеті, створюється заява. З переліку запропонованих електронних форм слід обрати заяву за формою Ф нуль один нуль два нуль нуль три. Орган Д П С за місцем основної реєстрації платника податків встановлюється за замовчуванням. Реєстраційні дані платника податків заповнюються автоматично. У формі заяви заповнюються всі відповідні поля електронного документу. Також заяву потрібно підписати електронним підписом та надіслати. Не забувайте перевірити у вкладці «Вхідні документи» меню «Вхідні, вихідні документи» квитанцію номер два щодо приймання та обробки заяви. І на сьогодні це останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської відеоплатформи номер один. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з друзями і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський ютуб канал номер один семінар крапка ком. А про те, чого очікувати у липні, я розкажу через місяць. Бажаю вам теплого сонячного літа. Працюємо на перемогу. До зустрічі!